<питрес> Я перепрошую, а <але> ви можете <питрес> російську музику ті маті у Львові, російська музика в центрі столиці після трагічної атаки росіян по сумах десятка загиблих людей. Ну і раптове прозріння щодо шкоди всього російського після прильоту у власний будинок в Одесі. Сьогодні говоримо про ватний перебор. Додивіться це відео, друзі, до кінця. Погнали! Отже, що сталося? Тіматі у Львові вранці росіяни обстрілюють суми, вбивають десятки людей. Ввечері п'яна молодь у Львові слухає російського виконавця Тімати. Відповідне відео з'явилося у соціальних мережах. Там видно, що Львів і лунає музика. Музика Тімати, російського виконавця і друга Путіна. В Дніпрі тим часом підлітки влаштували якесь дике шоу із російською попсою прямо в супермаркеті. Особливо обдаровані вилізли прямо на полиці, щоб потанцювати під музику вбивців. Ну а НАТО підтримував це все і знімав на мобільні телефони. Так відео з'явилося в мережі. Ситуація із цими підлітками далі не розвинулася, на відміну від наступних наших героїв. Їм пощастило менше. В неділю, за кілька годин після ракетної атаки на Суми, в якій загинуло 34 людини, підлітки насолоджувалися російською музикою в історичному центрі української столиці. В мережі є відео, на якому підлітки слухають російську музику. А коли авторка ролика зробила їм зауваження, то вони почали голосно реготати, ігнорували перехожих і навіть глузували із них. Замість того, щоб вимкнути музику. Хлопці зробили її іще ще гучнішою. Я перепрошую, а ви можете за цю більше. Місцеві змі пишуть, що після зауваження вони включили гімн Росії. Герою вже знайшла поліція, справу займається СБУ. На двох молодиків 17 років одного 20-річного склала адміністративні протоколи. Свої дії молодики пояснюють тим, що перебували в стані сп'яніння, адже напередодні вживали алкогольні напої, які придбав їх старший товариш. Поліцейські склали на порушників адміністративні протоколи за статтями дрібне хуліганство і. Розпивання спиртних напоїв у громадських місцях і поява у п'яному вигляді. Крім того, батьків притягнули до відповідальності за невиконання обов'язків щодо виховання дітей, і, звісно ж, традиційне вибачення питання чи щире воно, глянь, слухав російськомовну музику, вибачаюсь перед українським народом, перед всім українським народом, перед всім українським народом. Іронія долі. Чи пізні прозріння дівчина з Одеси коментує руїни власного будинку після прильоту? І це виглядає як сцена реально з фільму. Дивіться далі. Не дивно, що в багатьох українських підлітків така позиція, ну, точніше, її відсутність, щодо російського. Особливо коли подивитися, які думки транслюють блогери. Ось, наприклад, блогерка висловилась на своєму ефірі, що війна на неї не впливає, її не стосується. Єдине за що хвилюється, щоб ТЦК не забрала її чоловіка. А удар в сумах інфлюенсерка прокоментувала словами: «І що? в мене все добре. Якщо мені війна, мені ж байдуже. Мені позутья як Соловйові. Що є вона, що немає? Мені один Бог. Він на мене не впливає. Війна на мене ніяк не впливає. Мені байдуже, чи є вона, чи немає. В мене тільки це одне, щоб ти не було, бо в мене чоловік. А щоб не чоловік, то мені тя було б байдуже. <свісно> мене воно не сильно впливає, якщо чесно. Ти бачила, що в сумах бачила? Бачила, і що Боже. В мене все добре. В Одесі дівчина зняла відео із російським прильотом у власний будинок, оглядаючи те, що залишилося від помешкання. Вона роздумає, що вона дознімалася під російську музику, що треба було завершувати це робити раніше. Мовляв, цитую її ж вибір, її ж і Покара. Ну що, нахуй, доснімалася під російською музикою? А я ж переставала. нахуй. Бля, Це так активно звучить. Моя жіна проміняє. І, і покарав, як думаєте, іронізує дівчина, чи дійсно зробила якісь висновки? Ну, а ми далі говоримо про те, чи можливо щось зробити із засиллям російських пісень в Україні, які взагалі для цього є механізми? До речі, можете написати свою думку в коментарях. Друзі в Україні триває обговорення можливості блокування пісень російською мовою на стрімінгових платформах після подання відповідної електронної петиції. уряд та профільні міністерства розглядають це питання, зважаючи на законодавчі і технічні аспекти. Мінкульт він зараз у нас і Мінінформполітики повідомили, що петицію передано на розгляд національної ради з питань телебачення радіомовин, яка має повноваження вести переговори із іноземними стрімінговими платформами щодо процесів закриття і блокування. Прем'єр у відповіді на петицію зазначив, що наразі в українському законодавстві та міжнародному праві відсутні правові підстави для заборони музичного контенту саме за мовною ознакою. Ще в 22-му ВР заборонила використання російської музики в закладах, громадському транспорті та інших подібних місцях. Проте друзі, відповідальність за це також несуть заклади та перевізники, а не пересічні громадяни. Які слухають музику в парку через колонки чи навушники, тобто питання щодо притягнення до відповідальності осіб, які гучно слухають музику російських виконавців, на даний час чинним законодавством повністю не врегульовано? Тим часом на стрімінгових сервісах російська музика наступає на п'ятий український 26 проти 39 кожна четверта пісня, яку слухають нині українці, російська. Знищити російські в собі, говоріть про це з підлітками, і не забувайте, що Русоріс це єдиний шлях знищити всю цю а, бидлоту кислотну у нас на території країни. Тому друзі, 54-та славетна ОМБР, допомагайте, будь ласка, потрібен укроптер. Це такий коптер доволі великий, літає далеко, літає потужно, несе 30 кілограм, щоб ви розуміли, помсти, і залітає на територію ворога. Е, я думаю, що ми з вами маємо піднатушити заради того, аби купити цього птаха 54-й ОМБР. Вони записали звернення. Послухайте і в описі до цього відео знайдете лінк, як допомогти. На Донеччині шторми не припиняються. Ми, батальйон безпілотних систем небесна кара, прикриваємо піхоту, нищимо техніку, знаходимо укриття і зриваємо ворожі плани. Але є цілі, до яких ми ще не можемо дотягнутися. Український комплекс Укроптер допоможе це змінити. Це інструмент, що дозволяє діяти далі, точніше і безпечніше. У ньому є все необхідне, сильна оптика, автономна навігація. Захист від глушіння і повний комплект для роботи команди, щоб встигнути першими і повернутися. Ми знаємо, як і куди. Нам потрібен лише інструмент. Збір відкритий на платформі прямої допомоги. Перемога. Долучайся! Слава Україні! Героям! слава! Так само ставайте нашими спонсорами. Система Patreon, Бамі банка. в описі до цього відео підтримуйте чесну і вільно журналіст. Обіймаю, друзі. Лишайтеся на цьому каналі. Подивіться інші Пока.